Вітаю, шановні болівальники, шановні глядачі. На матчі другому півфіналу між командами. І не дав можливості розвити атаку команди. ЦСКА. Зараз втрачають Івненка колот і пробиває. Євненко. Гурін закидає в пас вперед. Нахід Ананко. Ананко робить. передачу подачу карний майданчик. І це є гол! Соколянський скористався чудовим пасом. Гурін закидає в пас вперед. Нахід Ананко. Ананко робить. І чудово зараз забиває це. Чудово зараз зіграли пропаїт з м'ячем. Пробиває, але слабий удар. Слабий удар. Трапаїдзе вийшов і відволіт буде м'яч у гру. Навіс. Карний майданчик Там боротьба і голкіпер добиває. І вибиває. Зараз і все ж таки забиває Грицаєнко з другої спроби. Навіс. Гарний майданчик там боротьба. і... На Костенко. Коло. Ідея на кабанова, Кабанова головою скидає на грицеїрки, грицеїн пробиває вище Він... Підемо Трапаїдзе. Трапаїдзе помиляється при передачі. І виходить Івненко. І не вдався. удар і не... Соколянський обіграє одного гравця, пробиває, але заслабло. Без проблем забирає м'яч до рук. Зараз гравець у нас Гуріна. Гурін чудово зараз закидає на Кіса Соколянському. Там перед Соколянським зараз Пастенко. Роби спросила. Фанасій помиляється це є гол. Чудово Каширець Скористався помилкою Афанасьєва. Гуріна. Гурін чудово зараз закидає. На хі Соколянському. Там перед Соколянським зараз Костенко. Робис просить. Навізд карний майданчик. І забиває знову. У нас чудово зараз грає толо. Навіс карний майданчик. Толочко. Чудово зараз Івненко віддає пас. І проб'є Івненко. Поворотах так і є. І забиває Івненко. Чудово зараз розібрався у ситуації. І забиває Івненко в нас в цьому. матчі. Ананко, Толочко. Чудово зараз Івненко віддає пас. І проб'є Івненко. Ось команди зміна, тар, поворота і над попередкою проходить м'яч. Робить просильну передачу. Шевченко. Б'є з дальної відстані і пішов вище воріт. Ну і все у нас. Матч завершено. Перемога ЦСКА, впевнена, 5-1.